Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Білоруський диктатор висловився щодо війни в Україні і звернувся фактично за проханням Патрушева. Звернення адресувалося Залужному, ЗСУ і КО. Самопроголошений президент Білорусі та соратник диктатора Володимира Путіна Олександр Лукашенко висловився про війну та закликав Росію та Україну сісти за стіл переговорів. Про це пише Белта. Проблем вистачає і з боку Росії, з боку України. Там зараз серйозна ситуація патова. Ніхто нічого не може зробити. Стоять лоб у лоб на смерть, окопавшись, гинуть люди, перемелюються, заявив він. За словами Лукашенка, Україні та Росії нібито треба починати переговори без попередніх умов. Розумних людей чимало в Україні. Треба сідати за стіл переговорів і домовлятися. Не треба попередніх умов. Головне, команду дали і стоп. Зупинилися та ведемо переговори. Переговори про що? Про землю та про мир. Українці, припустимо, ставитимуть запитання про східну Україну, Донбас, Крим, але за столом переговорів ніхто не воює, люди не гинуть, заявив самопроголошений президент. У Росії дозріла змова прихильників негайно заморожування війни. Їх підтримує і Патрушев, і Ердоган. Учасники змови вважають, що поки військові та економічні проблеми не стали критичними, Росії терміново потрібне перемир'я. До того ж, якщо його не вдасться досягти до кінця вересня, доведеться проводити мобілізацію, а це може дестабілізувати ситуацію в Україні напередодні президентських виборів. Ердоган під час свого візиту до Росії вмовлятиме Кремль стати ініціатором перемир'я. Це друга така його спроба цього року. Перша була у січні. За президентом Туреччини стоїть Абрамович і деякі інші російські олігархи та чиновники. Самі вони бояться виступити з такою ініціативою, та Кремль їх і слухати не буде. А до Ердогана, як сподіваюся, може дослухатися. Втім, після новин про смерть Путіна тепер рішення приймає Патрушева. Змовники спираються на неформальну партію заморозки війни, до якої входять більшість олігархів, керівників АПА та економічного блоку уряду. Вони сподіваються на успіх. Дерипаска написав днями у себе у телеграмі: схоже, мирні переговори щодо українського конфлікту можуть розпочатися вже наприкінці листопада. Змовники сподіваються на те, що якщо Ердогану таки вдасться умовити Кремль оголосити про одностороннє припинення вогню і наступальних дій, Захід змусить Україну приєднатися до перемир'я. Звичайно, це не стало би початком міцного миру. Перемир'я у такому разі тривало б до президентських виборів у березні 2024-го, які Кремль хоче провести у спокійній та комфортній для себе та населення обстановці. А потім Росія накопичила б сили та відновила наступ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.